Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Ми з вами будемо обговорювати одну дуже цікаву тему. Хлопчик, дівчинка – найголовніше диво землі. Я знаю, що всі діти люблять казки, тому що в них відбуваються різні дива. Ви хочете потрапити в казку? Тож слухайте уважно. Колись дуже давно в одній казковій країні жили хлопчики і дівчатка, жили дуже дружно й весело, всюди панував мир, злагода, порозуміння й любов. Хлопчики були сміливі, спритні, а дівчатка добрі й дбайливі. Та сталося лихо. Якось над країною пролітав злий чарівник. Побачив він щасливих дітей, розгнівався і вирішив розлучити малят. А для цього побудував між хлопчиками і дівчатками високу кам'яну стіну. Діти, а ви хочете допомогти їм з'єднатися, щоб вони знову були разом? Так, звісно, але для цього нам потрібно виконати непрості завдання, які підготував для нас злий чарівник. І як ми впораємося з ними, то стіна зруйнується, тоді хлопчики і дівчатка знову будуть разом. А для початку відгадайте загадку. Всі хочуть, як народиться дитина, щоб я було красиве і дзвінке, бо носить все життя мене людина. Тож відгадайте, що я таке? Так, молодці, ім'я. Сьогодні до нас завітали гості. Давайте з ними познайомимось. Привіт, я дівчинка, мене звати Даринка. Привіт, я хлопчик, мене звати Дмитрик. А зараз давайте виконаємо перше завдання від злого чарівника. Давайте пригадаємо, що одягають зазвичай дівчатка і хлопчики, і допоможемо їм зібрати гардероб. Дмитрику візьмемо кепку, штанці, кросівки, светрик, рюкзак. Даринці візьмемо сукню, Шляпку, туфлі і сумочку. Молодці діти, впоралися з завданням. Діти, а зараз давайте виконаємо друге завдання від злого чарівника. Ми знаємо, що у кожній сім'ї між собою поділені певні обов'язки. Дівчатка зазвичай допомагають матусі, бабусі, а хлопчики татусеві та дідусеві. Давайте разом дізнаємось, у чому допомагають наші гості своїм рідним. Будьте уважними. Мити посуд матусі допомагає Даринка. Мити машину татусеві допомагає Дмитрик. Поливати квіти Дмитрик і Даринка. Варити їжу матусі допомагає Даринка. Ремонтувати машину татусеві Дмитрик. Молодці малята, чудово попрацювали. Діти, а завдань більше немає. Стіна впала. Звичайно, ми впоралися з усіма завданнями і допомогли перемогти злого чарівника. Тепер дівчатка і хлопчики завжди будуть разом і будуть дружити. Тому і у групі стараємось жити дружно, разом гратися, займатися і поважати і любити один одного.